Бажаю здоров'я собі. Уявляєте, вчора хотів поїхати у Львів. На під'їзді до міста мене зупинили, почали якісь документи вимагати. Незважаючи на те, хто я, забрали телефон, кинули у бусік та повезли. Дякувати Богу, забули зачинити двері, тож я на ходу вистрибнув та полями втік, застрибнув на товарняк і за декілька годин разом з вуглем в вагоні добрався до столиці. Не знаю, хто ті люди в військовій формі. Може, хтось знає, напишіть.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Я був перехворів, не знаю чим, можливо, і ковідом. Але зараз знову в строю. Пробачте, що так довго мене з вами не було. Минуло дуже багато подій за цей час, і хотілося б хоча б трошки навздогін прокоментувати, принаймні деякі із них. По-перше, ви пам'ятаєте цю депрес-конференцію Зеленського, коли він фамільярно у один ряд поставив Мар'яну та Валєру. По-перше, така фамільярність, вона геть недоречна під час війни. Адже що він намагався цим сказати? Що ці люди мають для нього абсолютно однакову вагу? Ні, звичайно, ні. Головнокомандувач Збройних сил і якась пришелепкувата блогерка-депутатка не мають однакову вагу і для нього, і для України, і це однозначно. А що ж він цим хотів сказати? Цією фамільярністю він, власне, хотів принизити Валерія Федоровича, показавши, що це люди якби одного поля ягоди, що це для нього все одне й те саме. Мар'яни, Валєри і так далі. Насправді ж Зеленський, він панічно боїться рейтингів Залужного. І останні соціологічні досліди, вони це показали, що рейтинг у Залужного, він набагато вищий, аніж у Зеленського. Якби вибори проходили тут прямо зараз, в другий тур однозначно пройшли б Зеленський і Залужний, і я вам скажу, що в другому турі однозначно переміг би Залужний. Тому що коли є багато якихось кандидатів, там Порошенко, ще хтось би, <laughs> балотувався б вибори, тоді ще могли б бути якісь поползновення. Але коли б у другому турі залишились би Зеленський і Залужний, українці віддали б голоси Залужному, і він це чудово знає. Тому Зеленський розпочав кампанію по дискредитації Валерія Залужного. І зараз з кожної праски, з кожної мікрохвильовки ви побачите цілий потік лайна, який буде виливатися на Валерія Федоровича. Так це працює. Почали вони з того, що натравлювали цю Безуглу на Залужного. І це дуже тонкий розрахований хід. Адже коли моська або якийсь шакал, він гавкає на лева. Ви розумієте, лев завжди в програшній позиції. Якщо він буде огризатися, він цим себе принизить перед шакалом. Тобто ти, огризаючись на цей гавкіт шакала, ти цим самим показуєш, що ти з ним на одному й тому самому рівні.
Якщо лев мовчатиме, ну тоді теж оточуючі не будуть розуміти, як він дозволяє взагалі таким речам відбуватися. Тобто шакал гавкає, тявкає, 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 але мовчить. Його обсирають, його обливають лайном, але мовчить. Це дуже-дуже розрахований хід випустити ось таку ось говорящу голову, цю Мар'яну Безуглу, аби вона просто поливала лайном, брудом Валерія Залужного. Я не ідеалізую його, власне, як і нікого, ні Порошенка, ні Тягнибока, нікого я ніколи не ідеалізував. Але на моє переконання, в даній ситуації, в стані війни, військове керівництво в Україні було б їй на користь, і воно справилось би з тими викликами, які стоять перед Україною, набагато краще, ніж Зеленський. Добре, це чисто моя особиста думка, я її можу довести на багатьох дуже прикладах, але ми зараз не про це. Так ось, кампанія дискредитації вже почалася. По-перше, з цих виступів Безуглої їй дали фас поливати брудом нашого головнокомандувача, а далі підключилася важка артилерія. Наприклад, той самий Зеленський. Під час його, я ж кажу, депрес-конференції він натякнув суспільству, що, мовляв, на нараді військові в нього вимагали мобілізації у 500 тисяч. Будь-хто розуміє, що в пересічного громадянина у суспільстві взагалі ідеї мобілізації будь-які, навіть серед патріотично налаштованого прошарку суспільства, будь-де, це не та тема, яка викликає захоплення, від якої всі радіють: о, мобілізація, ура, 500 тисяч, півмільйона, де записуватися? Ні, так це не працює. Ну, всі ми люди, це все зрозуміло. Тобто, взагалі, ця тема в суспільстві не є популярною. І якщо ти скажеш, що хтось цього вимагає, то ти тим самим просто накинеш тінь на цю людину і покажеш, що я не хочу. Це ось вони вимагають, це військові в мене вимагають. А Зеленський каже, ну ми, типу, будемо думати, от військові в мене вимагали. Потім через тиждень чи через два була вже прес-конференція Залужного. Я її всю прослухав, і йому задавали декілька разів це питання, і він кожен раз сказав: я не знаю, звідки взялась цифра у 500 тисяч. Я не знаю, хто цю цифру вигадав. Ми ніколи не піднімали такі питання, щоб мобілізовувати півмільйона людей. Я вам скажу навіть більше, це абсолютно безсенсово.